13 квітня 24 року, закінчив сьогодні городні такі роботи. Майже це ж цілий день зайняло. От, ось так виглядає грядочка наша велика. Я тут садив під зиму цибульку, отак вона вже виросла, вже навіть трошки я наполов і в місця, які стали пусті, досадив ще. От також досадив ось там ще два рядочки. Редиска зійшла вже 2 тижні їй. І в самому кінці там було пусто, я також тут досадив ще таку ж саму цибулю. От, а також сьогодні сіяв моркву. Отак виглядають грядки. Трохи поросли, трохи підсохли. Оце я вже перекидав з інших грядок. Тут от вже дві привів в порядок і посіяв моркву. Накрив агроволокном. От, і надіюсь, зійде. Сіяв я наступним чином. Так само зробив рядочки, як для редиски, але десь трошки глибші, сантиметр 2-3. Потім посолив м'ясокостною мукою. От, трошки засипав, полив, перемішав насіння разом із вермикулітом. Думав, що буде добре, але думаю, що може і не дуже добре, тому що
Увага! Відбій повітряної тривоги.
От, відбій повітряної тривоги.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Вермикуліт має трошки більший розмір, ніж насіння. От, і насіння в основному, коли я перемішував, воно сідало донизу, але старався перемішувати, тому як подивимося, який буде результат, можливо, і далі не буду сіяти так. От, редиска теж підросла за тиждень. Ось так виглядає. Сьогодні її відкрив. Трошки тут було хопти наросло, я вже прибрав, ще десь пооставалося, але в основному якби так виглядає непогано.